Дорогі друзі, добрий вечір. Телевізійний центр «Ковель» вітає вас і розпочинає свою програму.
Сьогодні ці слова стали звичними для багатотисячної аудиторії телеглядачів наших програм майже в усіх регіонах області. Абревіатура tck для них знайома і зрозуміла не менше, ніж загальновживане ще кілька років тому скорочення назви керівного органу ЦК однієї забороненої нині партії. А початком усьому було палке бажання декількох ентузіастів довести всім і самим собі, що існування і розвиток в провінційному місті власного телевізійного каналу не лише можливе, а й цілком реально. І хоч починати довелося практично з нуля, часу на розкачування і вагання не було. Символічно, що одне з перших бліц-інтерв'ю для програм телевізійного центру «Ковель» дав нинішній президент України Леонід Макарович Кравчук.
Ковельське телебачення вітає вас від імені волинян на Волинській землі. Дякую. І в нас найважливіше до вас питання. Як ви оцінюєте результати референдуму майбутнього від імені волинян і ровенчан? Ви теж волинянин?
Я волинянин. Я вважаю, що волиняни проголосують на референдуми не менше 90% за незалежну Україну.
tck був і однією з перших ковельських фірм, які популярному нині слову «презентація» надали матеріальне втілення.
Добрий вечір, дорогі телеглядачі. В ефірі телевізійний центр «Ковель».
З того часу серед гостей наших студійних програм було чимало відомих і не зовсім відомих людей, представників найрізноманітніших поглядів, переконань і сфер нашого суспільного життя, від двірників міського ЖЕВу до найвищих посадових осіб країни і зарубіжних гостей. За рік наші оператори відзняли близько 300 кілометрів першокласної відеоплівки, на яких вмістилося майже 2000 годин програмного ефіру tck. Об'єктив наших відеокамер зафіксував не лише краєвиди Ковеля та сусідніх районів Волині, а й однієї з найрозвиненіших країн Західної Європи – Німеччини, що відтворено в програмних репортажах наших кореспондентів про перебування та відпочинок ковельських дітей в німецьких сім'ях. Цікаво, що середній вік працівників телевізійного центру «Ковель» набагато нижчий, ніж у телевізійників практично всіх державних телестудій України, а їхня невтомна спрага творчості та самовідданість у роботі – основа морального капіталу нашого підприємства. Звичайно, у кожного є свій специфічний інтерес до tck. Одним не давали спокою фешенебельні кабінети на другому поверсі Білого дому, іншим – оптимістичний імідж та студійне вбрання диктора музичних вітань. Діти ж, скажімо, з нетерпінням чекають вечірніх зустрічей з героями улюблених мультиплікаційних фільмів, а хтось просто любить відео чи музику і не може заснути, не дочекавшись пісенного урагану, який здіймає на сцені Ярослав Євдокімов або улюбленої колискової у виконанні Пилипа Кіркорова. Як би там не було, ми раді кожному глядачеві наших програм, а десятки щоденних дзвінків та листів до нас на студію з різних куточків Волині – найкращий доказ того, що нас слухають, дивляться і на нас чекають в ефірі. А тому ми не прощаємось з вами, а як завжди кажемо вам до побачення. До нових зустрічей в подальших ефірних програмах телевізійного центру «Ковель».